Всім привіт! Поки нема снігу, досить дивно, адже не відчувається, що в календарі вже давним-давно зима. І саме тому ми стараємося бувати на природі і гуляти, поки ще сонячно і тепло, адже подібної погоди тут доводиться чекати досить таки довго. Я маю на увазі чисте ясне небо і сонечко над головою. Зазвичай тут хмарно, похмуро, туманно, і погода дуже рідко сприяє бажанню проводити час на природі. Отож, озера. Насправді ці озера далекі від туристичної, але тут досить часто гуляють місцеві жителі. Гуляють з собачками або просто приїжджають відпочити. Відпочити ніби як на пікнік. Насправді зараз до пікніка якось не дуже добре, оскільки волого і сиро, але просто прогулятися, подумати над чимось таким важливим, суттєвим і просто насолодитися природою, напевно, саме час, поки ще не впав сніг і не стало надто холодно.